Порівнюємо закарпатський діалект Ужгород із Рахівським районом. У нас кажуть на шкарпетки штрімфлі.
Фусиклі.
На тачку в нас кажуть фурик.
Торбонца.
Повези, повези ня. О, то типу замість машини у торбонці повозити.
Йо-йо-йо.
На деко для випікання в нас кажуть бритванка.
Бритванка?
Да.
Тепша.
Тепша. Тепша. На прут у нас кажуть копач.
Бігарь.
На кішку в нас кажуть мачка. Мачка би тя копнула.
Кутка. Заклич кутку.
На тітку в нас кажуть тютка.
А у нас тета.
Тета Іляна.
Тета Христина.
На там у нас кажуть андика. Андика, попозери ся, што там стоїть.
Ондички.
На вогонь у нас кажуть огинь.
Ватра.
Ватра. На сірники в нас кажуть шваблики.
Сіркачі. Блін, логічно, сірка. Сіркачі.
Да. Нервувати в нас кажуть мерегувати. Не